Сьогодні зайшла у нове місце – Тістовня. Ну, як нове? Здається, це той самий Тестов, що був на Ярослава Мудрого, пам'ятаєте? З дві тисячі тринадцятого року працюють, якщо не помиляюсь. Зараз на фудкорті на четвертому поверсі в Нікольському. Підійшла до вітрини, реально очі розбігаються. Кажуть, тут близько сорока видів пирогів. І солодкі, і несолодкі, всі великі по кілограму. А начинки просто вау. Качка з яблуками, баранина з перцем, півень у вині, індичка з сухофруктами, кролик у сметані, пивна телятина, сьомга зі шпинатом і навіть малина, ожина, чорниця, вишня. Ну, де ще таке побачиш? А цей полуничний просто як експонат гастромузею. До речі, біля каси побачила табличку на пиріг з собою знижка двадцять відсотків. Прикольно. А ще, якщо замовляєш додому, доставка безкоштовна. І ще тут дуже хвалять морси і бульйони. Все натуральне. Звідти ну нереально вийти без пирога. Сьогодні мене потягнуло на солене, тому обрала пиріг сьомга шпинат. І сіла пообідати з таким шикарним видом на Харків. Мега соковита начинка і ситне тісто. Я знаю, що ви також його хочете. А в цілому тут якось по-домашньому. Все просто, смачно і без понтів. Якщо будете в центрі, зайдіть, спробуйте. Ідея для ланчу або вечері топ.